Пропоную комплекс вправ для гарної постави, особливо для тих, хто багато часу проводить сидячи. Потягнулися, видих, вдих, видих, ручки в сторони. Відкрили грудну клітину. Видих, вдих, видих. Добре, ручки до плечей. Нагору, до плечей. Вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Добре, наступна вправа. Оберти в плечах. 8 вперед. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Назад. 2, 3, 5, 6, 7, 8. Ручки в сторони. Вперед. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Назад. 3, 4, 5, 6, 7. Вперед. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Назад. 3, 4, 5, 6, 7. Закінчили вправо. Ручки нагору, донизу. 8 разів. Раз. 5, 6, 7, 8. В сторону. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ще раз. Раз, два, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Закінчили вправу. Ручки в замочок. Нагору, вбік. 3, 4. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили вправу. Ручки за спину. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Прогибаємося. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили вправу.
Протилежну сторону відводимо рука передпліччя. 4, 5, 6, 7, 8. В іншу. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ручки в замочок нагору. Піднімаємо, опускаємо 8 разів. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре, ручки в сторони. Мах назад, оплеск. 2, 3, 4. Не опускаємо нижче рівня плеча. 7, 8. Ручки нагору, вдих, видих. Будьте здорові!